Präteritum або минулий розповідний час. Це час, який ми можемо почути в засобах масової інформації та пресі, в новинах, по радіо, по телебаченню, в газетах. Застосовується також інша назва – imperfekt, тобто можна казати imperfekt або Präteritum. Особливістю даного часу є те, що закінчення дієслів в особі «я» те ж саме, що і закінчення дієслів в особі він, вона, воно – er, sie та es. Розглянемо першу категорію дієслів – це starke Verben, тобто сильні дієслова. Всі сильні дієслова знаходяться у таблиці. Вона, для прикладу, виглядає наступним чином. Тобто ми маємо зазвичай інфінітив, де в нас розташовані дієслова в алфавітному порядку. Далі маємо переклад, можемо мати, можемо не мати. І нас цікавить колоночка під назвою Präteritum, де знаходяться, власне, форми дієслів у минулому часі. Для прикладу візьмемо дієслово їхати – fahren. Fahren – їхати. Форма минулого часу буде fuhr. І оця форма fuhr, вона для в нас буде вживатися з особою я, ich, та з особою він, вона, воно. Так як я повторююся, в даному часі закінчення дієслів в особі я та в особі він, вона, воно збігаються. Отже, fahren – їхати, форма минулого часу в претеритумі fuhr. І ми маємо fuhr для осіб я, він, вона та воно. Ich fuhr – я їхала, er, sie, es – він, вона, воно їхало, du fuhrst – до особи du у минулому часі ми додаємо закінчення ст. Далі переходимо до множини. До даної основи, яку ми знайшли в таблиці, ми теж будемо додавати закінчення. Wir fuhren – ми їхали. Sie fuhren – це ви їхали, ви ввічлива форма, Sie fuhren – це вони їхали, та ihr fuhrt – це ви їхали, коли ми звертаємося до колективу. Маємо речення Er fährt nach Deutschland. Він їде до Німеччини. Перетворюємо його у форму претеритуму минулого часу. Er fuhr nach Deutschland. Він їхав до Німеччини. Таким методом ми будемо працювати з багатьма дієсловами. Маємо також, наприклад, gehen, іти. Форма минулого часу це буде ging. Тобто ich ging, я ішла, er, sie, es також буде ging. А от до інших осіб ми будемо додавати закінчення.
Маємо також речення Die Stunde beginnt um neun Uhr. Урок розпочинається о дев'ятій годині. Маємо дієслово beginnt, яке теж є сильним та неправильним дієсловом і знаходиться в таблиці. Шукаємо його в таблиці, і ми знаходимо форму begann. Так як die Stunde – це у нас урок, тобто це третя особа однини, то ми те ж саме маємо для нашого речення. Die Stunde begann um neun Uhr. Тобто сильні дієслова в претеритумі мають схожі закінчення, як і в теперішньому часі. От тільки особа я та він, вона, воно закінчення ніякого не мають. Ми просто беремо їх з таблиці, основу дієслова, і вона нам служитиме для особи я та особи він, вона і воно. Розглянемо другу категорію дієслів – schwache Verben. Це в нас слабкі дієслова. Якщо дієслова немає в таблиці, значить воно слабке і буде відмінюватися за правилами слабких дієслів. Візьмемо для прикладу дієслово malen, що означає малювати. Так як воно слабке, відкидаємо закінчення «n», отримуємо основу дієслова mal, до якої теж будемо додавати закінчення, тільки вже трішки інакші. Ich malte – я малювала, er, sie, es malte – він малював, вона малювала, воно малювало. Du maltest – це ти малював, ти малювала. Переходимо до множини. Wir malten – ми малювали. Sie malten – ви малювали, вічлива форма. Sie malten – вони малювали. Та ihr maltet – це ви малювали. Das Kind malt ein Bild. Дитина малює картину. Das Kind malte ein Buch. Дитина малювала картину. Тобто, як бачимо, до слабких дієслів додаються трішки інші закінчення. В особі ich та в особі er, sie, es маємо закінчення те, в особі du це закінчення test, wir, sie та sie закінчення ten, та в особі ihr закінчення tet. Чимось ці закінчення теж нагадують теперішній час, от тільки до сильних дієслів, до особи я та він, вона, воно ми нічого не додаємо. Маємо наступне речення. Am Sonntag besuchen wir unsere Großeltern. У неділю ми відвідуємо наших дідуся з бабусею. Маємо теперішній час. Відвідуємо або будемо відвідувати. Besuchen.
Дане дієслово теж є слабким. Тому ми відкидаємо закінчення «n», маємо основу дієслова besuch і пам'ятаємо, що у претеритумі до особи wir ми повинні додати закінчення ten, тобто wir besuchten – ми відвідували. І переробляємо наше речення в минулому часі. Am Sonntag besuchten wir unsere Großeltern. У неділю ми відвідували наших дідуся з бабусею. Meine Tante liest eine Zeitung. Моя тітка читає газету. Маємо теперішній час. Дієслово liest – це є неправильне дієслово в теперішньому часі, оскільки змінює свою кореневу голосну. Тобто liest від дієслова у нас lesen. І нас цікавить дієслово lesen. А дієслово lesen, воно є сильне та неправильне, і воно знаходиться в таблиці. Знайдемо форму las, яка служитиме нам для особи я, він, вона та воно. Оскільки meine Tante, моя тітка, це вона, тому ми маємо форму las. Meine Tante las eine Zeitung. Моя тітка читала газету. Die Kinder spielen im Hof. Діти граються на подвір'ї. Маємо дієслово spielen, яке є слабке, тому die Kinder spielten im Hof. Діти гралися на подвір'ї.